Покровитель сьогоднішнього дня, святий чинець, францисканець, капуцин, отець Піо, дуже відома особистість, як його називають, один з великих харизматиків ХХ століття, народився в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в Петрельчині, поблизу Беневенто. В тисяча дев'ятсот третьому році вступив до ордену братів менших капуцинів як кандидат на священника, на пресвітера. Рукоположений десятого серпня тисяча дев'ятсот десятого року. Дуже багато є книг написано про нього, фільмів, може, деякі такі цікаві факти і свідчення його самого. Через місяць після священницьких свячень з Падре Піо сталося щось надзвичайне. Він був у саду, молився і медитував у затінку в'яза, коли йому з'явилися Ісус, з'явилися Ісус і Марія. Раптом він відчув сильне печіння на долонях і побачив на них рани Христа. Раптом він побіг до е, свого старшого отця Пануло і сказав: «Благаю вас, попросіть Христа звільнити мене від цих знаків. Я хочу страждати, померти від страждань, але щоб це було таємно». Знаки зникли. Явище повторилося через рік. Падре Піо так описував свої страждання. Посередині обох рук з'явилися червоні плями розміром близько сантиметра. Це супроводжувалося сильним і пронизливим болем, більш гострим у лівій руці. Я також відчував біль десь під ногами. З четверга по суботу, а також у вівторок я відчував сильні болі. Моє серце, мої руки, мої ноги ніби були пронизані списом. Такий страшний я відчував біль. Падре Піо в молитві попросив Господа Бога, щоб знаки зникли. Так і сталося. Вони залишилися, однак, невидимими. <clears throat> двадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року <clears throat> отець Піо знову, через вісім років, отримує видимі знаки ран Христових. Церква це називає латинською мовою стігмати. Ось як він сам їх описує. Я сидів у хорі після служби Божої, коли мною володіла якась важкість, схожа на сон. Всі мої внутрішні і зовнішні відчуття, а також душа, були занурені в невимовний спокій. Перебуваючи в цьому стані, я побачив поруч із собою таємничу фігуру, схожу на ту, яку я вже бачив п'ятого серпня, з тією лише різницею, що у цієї фігури руки, ноги і бік були закривавлені. Це видовище налякало мене. Я пережив почуття, які ніколи не зможу описати.
Мені здавалося, що я помираю. І помер би, якби Господь не підтримав серце, що пульсувало в моїх грудях. Коли таємнича постать зникла, я помітив, що з моїх рук, ніг і боку капає кров. Уявіть собі, які муки я пережив тоді і продовжую переживати щодня. Рана серця рясно кровоточить, особливо з вечора п'ятниці на ранок суботи. Падре Піо повністю присвятив себе сповіді. Він сповідав протягом п'ятдесяти двох років. Він не був ні видатним проповідником, ні відомим педагогом, але був знатоком людського сумління. Багато хто говорив, що він бачив кожного якби зсередини. Щоб висповідатися, паломники з найвіддаленіших куточків світу чекали до двох тижнів. Вони ставили намети навколо монастиря або спали просто неба. Їм присвоювали номер, і вони чекали своєї черги. Окрім надзвичайних знаків, які він носив на своєму тілі, отець Піо мав здатність заглядати в душу людини завдяки Божому натхненню. Ця здатність зазвичай проявлялася під час сповіді. Він часто нагадував тим, хто каявся, про гріхи, які вони не висповідали. Якщо опущення було ненавмисним, то все закінчувалося добре. Якщо ж хтось свідомо намагався приховати свої гріхи, і якщо це були тяжкі гріхи, то настанови Падре Піо були рішучими, іноді різкими, і часто траплялося, що він з тріском виганяв людину зі сповіді. Але навіть поза сповіддю отець Піо мав здатність до внутрішнього розпізнання. Бували випадки, коли він вголос робив зауваження людині з натовпу, або відводив руку від того, хто хотів її поцілувати, або пропускав когось, коли давав святе причастя. На це завжди була причина, яку знала тільки людина. Розповіді людей, які сповідалися отця Піо, дуже схожі. Він був суворим і вимогливим, але люблячим, як справжній батько. Його сповідь була собором милосердя. Світ міг би існувати без сонця, але він не міг би існувати без святої меси, якось сказав отець Піо. Коли я перебуваю з Ісусом, прихованим у пресвятих дарах, моє серце б'ється дуже сильно. Іноді мені здається, що моє серце вискочить з грудей. Перебуваючи біля вівтаря, я іноді відчуваю, що мене охоплює вогонь, і я просто не можу це описати. І я, здається, йду у цей вогонь з рішучістю.
Щоденна Євхаристія, яку він відправляв протягом п'ятдесяти восьми років, була сенсом його життя. Він вставав серед ночі, щоб підготуватися до неї. Після її завершення він довго перебував у молитві подяки. У церкві не було жодної людини, яка б байдуже дивилася на те, що відбувалося біля вівтаря. Багато священників зізнавалося, що тільки в цьому монастирі, де він жив і служив, Сан-Джованні Ротондо, так він називається, вони зрозуміли, що таке свята жертва меси. Меса, яку служив отець Піо, зазвичай тривала більше двох годин. Люди напружено стежили за кожним жестом священника, не відчуваючи, як минає час. Священник рухався повільно, наче його розчавлювала невидима вага. Було видно, що йому боляче. Це було не просто святкування обряду, а справжня жертва. У всіх присутніх було таке враження, ніби вони справді йдуть на Голготу і стоять біля підніжжя Христа. На чолі Падре Піо виступали краплі поту, а з очей потекли, текли сльози. Найважчим був момент <clears throat> перемінення. Іноді пронизливу тишу порушував раптовий схлип або гучне визнання відродженої віри когось, хто був присутній в церкві. Вигляд пронизаних рук, що піднімали Господа, зворушував кожного. Той, хто хоч раз побував на месі, яку служив отець Піо, ніколи її не забуде. Свою останню месу отець Піо відслужив напередодні своєї смерті двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Святий Піо, один із найбільших святих ХХ століття, показав світові приклад істинного смирення і милосердя. <clears throat> За його заступництвом просімо Господа цих